Львів – це не просто місто, це скарбниця історії, де переплелися епохи, культури та людські долі. Сьогодні ми вирушимо у захоплюючу подорож крізь століття, щоб дослідити заснування та розвиток цього величного міста. У 1256 році князь Данило Галицький заснував місто Львів, яке стало не лише потужною фортецею, але й важливим торговим центром на карті Європи. Місто швидко росло, отримуючи магдебурзьке право, будуючи величні собори та кам'яні будинки, стаючи одним із найбагатших міст Східної Європи. Під владою Польщі та Австро-Угорщини Львів переживає епоху розквіту. Місто прикрашають вишукані палаци, величні храми, затишні кав'ярні. Львів стає центром культури та освіти, де збираються митці, науковці, студенти з усієї Європи. Незважаючи на виклики та поневолення, дух Львова не зломлений. Місто стає осередком українського національного руху, де борються за свою свободу та ідентичність. Львів стає символом незламності українського народу, його прагнення до незалежності та самовизначення. Сьогодні Львів – це не просто історичне місто, це сучасний мегаполіс, який поєднує в собі багаті традиції та інноваційний дух. Львів – це місто, яке ніколи не спить, місто, яке завжди готове зустрічати гостей з відкритими обіймами. Львів – це місто, яке закохує в себе з першого погляду. Це місто, яке хочеться досліджувати знову і знову, відкриваючи для себе нові грані його історії.